Історія України сповнена трагічних сторінок. Однією із таких є акція примусового переселення українців з території Польщі у тисяча дев'ятсот сорок четвертому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому роках. Тисячі українських родин були змушені покинути рідні домівки і будувати своє життя на новому місці. У дві тисячі вісімнадцятому році парламент України ухвалив постанову про відзначення на державному рівні роковин депортації українців з Польщі. Рогатинщина теж свого часу прийняла в свої обійми етнічних українців. Пам'ятний знак, встановлений на згадку про ці події, нині є місцем вшанування жертв депортації. Так, дванадцятого вересня представники Рогатинської міської ради поклали квіти до пам'ятника депортованим. Отець Іван Левчук відслужив поминальну службу Божу. Рогатинщина стала для депортованих українців рідним домом, та у пам'яті цих людей завжди був край, де вони народилися і зросли. Почування переселенців якнайповніше відобразив у своїх віршах Олександр Олесь, слова якого викарбовані на пам'ятному знакові. «О, принесіть, як не надію, то крихту рідної землі. Я притулю до уст її і так застигну, так зомлію».